Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося використовувати різні стилі, що працюють з текстом. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. У мові CSS існує досить багато різних стилів, що працюють саме з текстом. Спершу я пропоную прописати сам по собі текст, а пізніше вже вивчимо ці додаткові стилі. Отже, прописуємо абзац, для нього ми давайте додамо такий клас, як mainText, а також пропишемо текст заглушку, це просто буде lorem ipsum. Також додатково ми давайте зайдемо в головний файл з стилями, і тут ми пропишемо просто задній колір. Тобто для всього body ми пропишемо задній колір як певний темний колір, і ось так наша сторінка зараз буде виглядати. Перше, що ми з вами вивчимо, ми вже з цим не один раз зіштовхувалися, це, звісно, така властивість, як color. Тут ви можете встановити будь-який колір для вашого тексту. Наприклад, я прописую зараз для body, і тому повністю весь текст на всій сторінці для всіх тегів він в нас змінюється. Також, за бажанням, звісно, я можу звернутися до p-mainText і просто тут конкретно встановити якийсь інший колір. Ну, наприклад, давайте зараз знову ж таки FFF пропишу, а далі я цей колір просто можу змінити, і ось так він в нас буде виглядати. Тобто на всій сторінці в мене білий колір, а конкретно для цього абзацу він трошечки інший. Ну, з цим ми вже працювали. Окрім цього, ми можемо з вами використовувати таку властивість, як text-align. За рахунок text-align ми можемо вказати, де наш текст буде знаходитися. Наприклад, text-align center, і ось він центрується по центру. Або ж можемо сказати right, і він буде центруватися вже по праву сторону. Left по ліву сторону, а також є justify, коли він центрується, ну, коли він, вірніше, розтягується на всю ширину екрана. В нас наразі просто мало, мало тексту, тому він не розтягнувся на всю ширину екрана. Але давайте я додам трошечки більше тексту, наприклад, просто скопіюю. І от ми помічаємо, що він вже намагається саме на всю ширину екрана розтягнути хоча б один рядок. Ну, досить цікаво. Я поки що, напевно, Justify і залишу, нехай він тут і буде. Також ми можемо з вами працювати з розміром тексту. Для цього використовується font size. І тут ви можете встановити будь-який розмір тексту, наприклад, 20 пікселів, там 25 і так далі. І так далі. Ну, чим значення більше, тим текст більше буде, чим значення менше, тим логічно, що текст також буде менше. Крім того, ви можете використовувати тут ще font style. За рахунок font style ви можете створити такий текст, який буде курсивом. Ну, тобто прописуємо font style italic, і ось весь наш текст, він вже є курсивом. Якщо ж ви хочете навпаки, щоб певний кусочок тексту він був не курсивом, давайте ми навіть таке спробуємо з вами зробити. Тобто я тут створю якийсь тег B і просто спробую зробити так, щоб все, що було в тегі B, щоб воно в нас було Ну, саме не курсивом. Для цього я прописую, по-перше, ось такий селектор, як p-main-text, і якби із цього об'єкту я буду вибирати лише тег B, або ж можна навіть ось таку було структуру прописати. І тут я вказую font style normal, і ми отримаємо те, що... Так, давайте я знайду. Ми отримаємо те, що в нас весь текст він курсивом, а оцей жирний текст він іде звичайний. Він не є курсивом, він просто звичайний. Окрім того, ми можемо з вами використовувати ще таку властивість, як font weight. І за рахунок font weight ви можете вказати жирність тексту. Наприклад, ви можете вказати значення як bold, і весь ваш текст він буде жирним. Бачите, він став повністю жирним. Або ж можемо навпаки використовувати таке значення як font weight light, і ваш текст він навпаки стане нежирним. І єдине, що в мене чогось воно не... А, не light, а lighter, да, вибачаюсь. І тоді ми помітимо те, що весь текст він дійсно у вас повністю жирний, а оцей якби за замовченням жирний текст, він навпаки тепер не жирний. Ось така в нас вийшла рокіровочка. Крім того, ви можете використовувати таке свойство, як text transform. І тут ви можете в text transform просто вказати, які у вас будуть символи. Вони можуть бути всі в нижньому реєстрі, для цього ми вказуємо lowercase, і от всі символи вони в нижньому реєстрі. Або ж можна сказати uppercase, і всі будуть повністю в верхньому реєстрі. Або можна вказати capitalize, і тоді кожен перший символ нового слова він буде в верхньому реєстрі. Ось так воно буде виглядати. Крім того, ми можемо помітити, що наш текст він якийсь дуже зажатий, ну його якось складно читати. Хотілося б мати якийсь відступ між рядками, а також відступ, можливо, між словами та й навіть літерами. І все це ми також можемо з вами змінювати. Для того, щоб нам сказати, що в нас буде відступ між рядками, ми використовуємо властивість line height. І тут я, наприклад, давайте вкажу 50 пікселів, після чого ми помічаємо, що ось такий в нас є відступ між рядками. Ну і значення тут можете міняти. Якщо ви хочете створити відступи між словами, то ви використовуєте word spacing. Ну і давайте вкажемо тут значення, наприклад, 15 пікселів, і таке ми оновимо. І ось в нас ідуть по 15 пікселів відступи між словами. І плюс я ще можу використовувати такий момент, як letter spacing. Letter spacing він вказує відступи між символами. І тут я, наприклад, скажу, наприклад, 5 пікселів. І ось в нас іде по 5 пікселів відступ між кожним окремим символом. До речі, що цікаво, це те, що ви тут можете вказувати ще від'ємні значення. І якщо я вкажу тут, наприклад, повсюди від'ємні значення, то наш текст, він якби буде заходити один на одного. Ну, давайте я word spacing, напевно, міняти не буду. А от якщо letter spacing ми змінимо, то помічаємо, що кожна літера, вона залазить на минулу літеру. Ну, виходить теж такий цікавий ефект, інколи його можна використовувати.
Я, напевно, вкажу просто 2 пікселя і зроблю такий текст трошечки більш охайним, да, щоб тут було більше якогось місця. Ну і ще з цікавого це те, що ви тут можете використовувати, звісно, text decoration. Це те, що ми вже з вами робили, тобто, наприклад, underline можете вказати, ну, або давайте я не до всього тексту буду це додавати, а лише до нашого тегу B, і буду робити, що він буде underline. Плюс можна вказати те, що в нас цей text decoration, у нього буде ще інший колір. Це, наприклад, давайте буде червоний, також взагалі колір цього блоку ми також поміняємо, нехай буде це також red, і ось у нас цей текст, він тут змінюється. Плюс тут повсюду ви можете використовувати курсор і різні значення вашого курсора можна використовувати. Наприклад, ось pointer, і воно вже спрацьовує. Звісно, сюди ж ви можете додавати всі псевдоелементи та псевдокласи, які ми з вами вивчали. Ну і в цілому ось так ви можете працювати з будь-яким текстом, який буде у вас на сторінці. Єдиний момент, який ще варто розглянути, це то, яким чином ми можемо взагалі встановити новий шрифт. Бо наразі ми використовуємо стандартний шрифт і хотілося б якийсь свій власний шрифт тут також використовувати. Для цього ми можемо використовувати такий спеціальний клас, вірніш стиль, який називається як Font Family. І тут ви можете підбирати шрифт один з встановлених, тобто на будь-якій операційній системі є стандартні шрифти, це як Times New Roman, Arial і тому подібні шрифти. Ви можете вибрати один з цих шрифтів, наприклад, Times New Roman, і ось я його тут прописав, так, і в нас міняється трошечки шрифт. Але це не дуже цікаво, бо хотілося б встановити взагалі якийсь свій певний шрифт, який ви б могли знайти в інтернеті. І от як це можна було б зробити? Для цього ви можете використовувати окремий сервіс, що називається Google Fonts або ж fonts.google.com. Тут ви можете знайти будь-який шрифт, який тільки от вам хочеться. Тобто ви просто проглядаєте ті шрифти, які тут є. Ну, наприклад, от я далеко не буду йти, от мені цей шрифт нехай сподобався, я на нього натискаю. І далі я відкриваю тут бокову панельку, і в ній я можу проглянути, які шрифти я вже додавав. Бачите, я раніше додавав якісь Nabla, а також Montserrat. Давайте я їх відразу зараз відміню, тобто я не буду конкретно зараз працювати з цими шрифтами. І я просто хочу додати оцей конкретний шрифт. Що я можу зробити? Я просто вибираю його жирність. У деяких шрифтів є різна жирність. На даний момент тут лише одна жирність, тому я просто її єдину якби і вибираю. І далі ми можемо це все підключити через тег link до нашого сайту або ж через імпорт. Також, звісно, можна цей шрифт взагалі завантажити і підключити вже напряму в нашому сайті, але я не дуже часто використовую такий спосіб, адже Google Fonts він нікуди не дінеться, і ви просто напряму можете з нього підключати. В цьому не буде ніякої проблеми.
Так от дивіться, я давайте використаю імпорт. Я просто копіюю тут весь оцей імпорт, text style мені копіювати не потрібно. Далі я заходжу в мій CSS файл, зверху я прописую оцей імпорт. За рахунок цього імпорту ми якраз імпортуємо вибраний нами шрифт. І тепер мені потрібно підключити цей шрифт, ви можете його самі підключати, але також тут зазвичай була взагалі підказка раніше про підключення, ну бачите, наче її забрали. Окей, тоді давайте ми його самі підключимо. Щоб його підключити, нам просто потрібно скопіювати назву цього шрифта. І тут ми в лапках просто цю назву з вами прописуємо. Єдине, нам не потрібний оцей плюсик, ми його видаляємо якби, ну і це і буде наш шрифт. Тепер оновлюємо сторінку і помічаємо, як шрифт в нас вже змінився. Да? Тобто ми встановили свій власний шрифт, який ось тут ми просто знайшли і його якби тут прописали. Все спрацювало, як ми і задумали. Таким чином, ви можете прописувати ось всі ці стилі для того, щоб контролювати будь-які характеристики відносно тексту. Ну і тим самим чином ви зможете створювати той дизайн з тим текстом, який вам буде потрібен. Ну що ж, і на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!